Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ну що, відлучені поросята два дні тому. Як ви бачите, як вони себе почувають. Трошки прим'яті вони, але ж це норма. Нікуди ти не дінешся від цього. Їдять вони у нас при старт, ці живжики. двадцятий протеїн при старті у нас. Чорненький у нас це активований уголь ми додаємо фірми Анкорес. Бетасорб називається. Давно я його використовую, вже років десять. Дуже гарні результати, найкращий адсорбент на сьогоднішній день, який я бачив в своєму житті. В якості оксиданта додаємо Paradise Max фірми Kemin. Тобто ми робимо, виходить, свій антитоксичний корм, який складається умовно з двох частин. Також тут є у нас шість, п'ять з половиною жир. Також є всякі присадки для того, щоб жир усвоювався. Також тут в якості сої є соєвий текстурат, ну і інші там картопляний протеїн, рибне борошно. І куча ще багато-багато чого цікавого. Пишіть, коментуйте, задавайте питання, ставте лайки. Ось такі ми маленькі. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.